І тепер знову до Кривого Рогу, адже це місто і вся Україна наразі в скорботі. 18 людей вбили окупанти, вдаривши напередодні ввечері балістичною ракетою з касетними снарядами якраз по центру житлового масива Кривого Рога. Серед загиблих 9 дітей. Ракета розірвалася просто над дитячим майданчиком. Наразі, за повідомленнями обласної військової адміністрації, відомо про понад 60 постраждалих цивільних мешканців. Серед них 12 дітей. Наймолодшій дитині 3 місяці. В лікарнях зараз перебувають 40 містян.
Ракета взорвалась у повітрі. Це такі спеціальні ракети з воздушним підривом, щоб більше постраждало людей. А клята русня запустила її в центр житлового масиву, поруч дитячий майданчик. Діти загинули на або біля дитячого майданчика.
І світлини з Кривого Рогу не просто шокують, вони зупиняють серця кожного українця. Люди, які оплакують своїх загиблих рідних, батьки, які намагаються реанімувати вбитих дітей. Вулиця вкрита закривавленими тілами. Це кров, яку ніколи не відмити російським військовим злочинцям. Ці жахливі кадри облетіли усі ЗМІ. І ми бачимо батьків, які плачуть над тілом свого загиблого 15-річного сина. І цинічний ракетний удар окупантів по Кривому Рогу засудив президент Володимир Зеленський, вкотре наголосив, що Росія не хоче припинення вогню, і ми це бачимо. Увесь світ бачить, кожна ракета, кожен ударний дрон доводять, що Росія хоче тільки війни. Америка, Європа, всі інші у світі мають достатню спроможність, щоб змусити Російську Федерацію відмовитися від терору і війни, сказав глава держави. Він дуже чітко охарактеризував ставлення усіх українців до окупантів.
Багато постраждалих, пошкоджені будинки. Ракета ударила фактично по території поруч із житловими будинками в дитячий майданчик. Звичайні вулиці. Це просто нелюди, сволота, всі, хто може таке робити. Слова нормального про цих російських покидьків немає.
І на ворожу атаку відреагував уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Він наголосив, що удар був саме по житловому мікрорайону Кривого Рогу, без жодного військового об'єкта, просто по цивільній інфраструктурі. Омбудсмен додав, що Росія – це країна, яка системно знищує мирне життя. Терористи обирають цілі не випадково, вони цілеспрямовано б'ють по людях.